Любі мої учні, розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для роботи нам потрібні зошит робочий, тиждень 3, сторіночка 44. Також нам потрібна ручка, олівець, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо разом тему нашого уроку, використовуючи прийом стеження. Я серед природи. Тема нашого уроку «Я серед природи». Послухай оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Подумай, як поводили себе Оля та Ліда? І чия поведінка тобі сподобалась більше? Увага!
Василь Сухомлинський. Соромно перед соловейком. Оля й Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля й Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету й поклала в сумку. «Навіщо ти забрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда.
Чия поведінка тобі сподобалася більше? Чому? Як ти гадаєш, що мала на увазі Ліда, коли сказала такі слова? Мені соромно перед соловейком.
Так, можливо, Соловейко й не розумів, що дівчатка викинули сміття, так? Але ж Ліда розуміла, що вони зробили негарно, і тому свої недоїдки Ліда зібрала. А от Оля не розуміла, що навіть коли ніхто не бачить, не можна кидати недоїдки, тому що головне – це не те, що хтось бачить або не бачить, як ти вчинив. Головне – це те, що ти сам маєш знати, чи правильно ти вчинив. І ти сам для себе контролер, саме ти перевіряєш, і ти знаєш, як чинити правильно, треба поступати по совісті. Скажи, будь ласка, а ти завжди прибираєш своє місце відпочинку? Чи збираєш ти після себе сміття, папір, пакетики, пляшки? Це дуже добре, тому що обов'язково після себе потрібно прибрати. Треба піклуватися про природу, не засмічувати її, адже так може статися, що ти повернешся на це місце. І дуже приємно буде, коли це місце буде чистим, без сміття. Думаю, в тебе були випадки, коли ти приходив на місце відпочити і бачив там сміття. Погодься, це не дуже приємно. Прочитаємо вислів і посадимо кожне слово в човник. Як же треба поводитися на природі? За мною луною. Буду природі другом. Буду природі другом. А як саме можна виявляти свою дружбу з природою? Що означає, на твою думку, дружити з природою? Так, це означає не кидати сміття. Це теж дружба з природою. Також можна доглядати за рослинками, насаджувати рослинки. Це також буде дружба з природою. Не брати додому домашніх тварин. Вірніше, не домашніх тварин, а диких тварин, яких ми зустріли у лісі. Це також буде дружба з природою. Піклуватися про домашніх тварин – це теж дружба з природою.
Коли ви на природі, ходити стежками, не ходити по лузі, тому що на лузі живуть дуже велика кількість комах. І якщо ми будемо ходити по траві, ми можемо їх розчавити. Тому ходити маємо протоптаними стежками. Так, це також дружба з природою. Коли ми йдемо в ліс по гриби, це означає, що правильно потрібно зрізати гриб, щоб не псувати грибницю. Це також дружба з природою. Тобто ставитися до природи потрібно дуже бережно. Так, щоб не знищити, не зашкодити. Це і є дружба з природою. Заспіваємо пісеньку «Алфавіт». Музика Євгена Пастухова, слова Бориса Федчука.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Чудово! Проспівали, отже, майже всі буковки ми вже знаємо. Ну що ж, повторимо ще про всяк випадок букви п'ятої
Велика і маленька літери
групи. Слухаємо уважно диктора і відтворюємо за ним.
І маленька літери Ч читаються Ч. Човен. Велика і маленька літери Ш читаються Ш. Шкарпетки. Велика і маленька літери Щ читаються Щ. Щиглик. Знак м'якшення. Знак м'якшення звуків не позначає. Кінь. Велика і маленька літери Ю читаються Ю. Юнак.
Велика і маленька літери Я читаються Я. Ялинка.
Чудово, запам'ятали. Отже, так як ми вже добре знаємо букви, прочитаємо склади. Спочатку повільно, як повзе черепаха. Починаємо. Ясь, ясь, ясь. Ять, ять, ять. Юль, юль, юль. Ся, ся, ся. Прочитаємо вдруге. Ясь, ясь, ясь. Ять, ять, ять. Юль, юль, юль. Ся, ся, ся. І прочитаємо втретє. Ясь, ясь, ясь. Ять, ять, ять. Юль, юль, юль. Ся, ся, ся. Поклади ручку і спробуємо прочитати швидко, як скрекоче сорока. Приготувалися. Ясь, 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 ять, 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 юль, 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 ся, ся, ся. Спробуй прочитати на максимальній швидкості. Почали. Чудово! Ну це прям, я не знаю, супершвидкість, молодець. Ну що ж, вже нас зачекалися розумничка Галинка і її помічник Петрик, і вони принесли нам складову пісеньку. Що ж, підготуємося до співу пісеньки. Читаємо разом склади. Спочатку прочитаємо зверху донизу кожен перший склад кожного рядочка. Сю, сю, ся, ся, юль, юль, юл, юл. Прочитаємо зліва направо. Посадимо кожен склад човник. Починаємо. Сю, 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 сю. Ся, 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 ся.
Юль, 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 юль. Юль, юль, юль. Юл, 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 юл. Юл, юл, юл. Прочитаємо вдруге. І, сю, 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 сю. Ся, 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 ся. Юль, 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 юль. Юл, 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 юл. Прочитаємо втретє. І, сю, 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 сю. Ся, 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 ся. Юль, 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 юль. Юл, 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 юл. Поклади ручку і прочитай склади самостійно. Не забувай, кожний склад ми показуємо пальчиком. Приготувалися. Так, ся. Юль. Юл, юл. Впевнена, в тебе вийшло чудово. Погляньмо на розумничку Галинку. Який склад вона принесла нам сьогодні на урок? Так, це склад сю. А в яких рядочках записаний склад сю? Склад сю записаний в першому і другому рядочках. Ще можна сказати, в перших двох рядочках. Прочитай склад, який приніс Петрик на урок. Юль. Правильно читається. В яких рядочках записаний цей склад?
Цей склад записаний у п'ятому і шостому рядочках. Чудово, оскільки ми вже так добре вміємо читати склади, перевіримо, чи почуємо ми звуки і побачимо, чи якими ж буковками вони позначаються, звуки, які нам скаже веселий папушка. Папушка говорить нам юл, юл. Зафарбуй квіточку з таким складом. Де розташована ця квіточка? Ця квіточка розташована зверху зліва. Склад юл відкритий чи закритий? Склад юл закритий, тому що він завершується на приголосний звук Л. Слухаємо наступне, що скаже нам папушка далі. А папушка говорить нам ул, ул. Зафарбовуємо квіточку. Де знаходиться ця квіточка? Так, вона знаходиться вгорі справа. Ось ця квіточка, вгорі справа. Склад ул відкритий чи закритий? Склад ул закритий, тому що він завершується на приголосний звук Л. Спробуємо визначити, звук У голосний чи приголосний? Спробуємо його проспівати. У, а звук Л У голосний, тому ми саджаємо його на круглу подушечку. Закритий склад У. Добре. Слухаємо ще раз тут нашого веселого папушку. І папушка говорить нам су, су. Зафарбуй квіточку з таким складом. Де знаходиться ця квіточка? Ця квіточка знаходиться внизу зліва, внизу зліва. Склад су відкритий чи закритий? Чому ти так думаєш?
Дійсно, склад су відкритий, тому що він завершується на голосний звук У. У, ми можемо його проспівати. Отже, він голосний. А спробуй не проспівати звук С. Пробуємо. С, С, С. Не виходить, обривається звук, тому що він приголосний, і ми його не можемо проспівати. Отже, ми виконали завдання веселого папужки. Підсумуємо, що на уроці ми сьогодні вчилися, над чим працювали, що відтепер ми вже вміємо, знаємо. Ну, по-перше, ми тепер уже знаємо, як поводитися серед природи, так? Що означає «буду природі другом», як треба чинити для того, щоб природі не нашкодити. Далі ми також пригадали буковки, проспівали пісеньку «Алфавіт», пригадали презентацію букв п'ятої групи. До речі, за бажанням вдома, якщо в тебе є кольорова крейда, ти можеш на асфальті намалювати кольоровою крейдою букви п'ятої групи.
Літ.
Букву Ч, букву Ш, букву Щ, буковку, знак м'якшення, буковку Ю і буковку Я. Можеш намалювати, розфарбувати, а можеш навіть оживити, так як ми робили це в зошиті для творчих завдань. Тут уже можна дати волю фантазії і зробити так, як хочеться. А також знайди і назви вдома предмети, в назвах яких містяться ось ці буковки. Буковка Я, буковка знак м'якшення, буковка Ю, буковка Щ, буковка Ш і буковка Пш. На цьому ми наш урок завершуємо. Дякую за активну роботу. Сподіваюся, цей урок був для тебе корисним.